Для орендарів водоймищ Зміївського району передбачили додаткові умови оренди. В них включили благоустрій території біля води, обов'язкове чергування рятувальника та інші. А головне, змінили орендну ставку, що не переглядалася ще з 90-х років минулого сторіччя. Вона була мізерною від 18 до 200 гривень за гектар на рік. Тож орендарі заробляли великі гроші, тоді як сільські ради, на території яких знаходяться водні об'єкти, недоотримували кошти в свій бюджет. Голова Зміївської районної ради Євгеній Мураєв каже, що всі 15 з 17 сільрад району дотаційні. Тепер з новими умовами оренди водоймищ ситуація зміниться.
В бюджеты сельских советов попадет порядка миллиона гривен. Это только те объекты, которые пересматриваются по договорам аренды. Те объекты, которые свободные, принесут еще порядка 2 миллионов гривен. Это позволит абсолютно все советы сделать профицитными. На сегодняшний день, ну, если вы хотите пример, один водопользователь, который раньше платил 16 тысяч гривен, принесет в бюджеты громад 370 тысяч. Разница ощутима.
І це поки відпрацювали тільки 65% водоймищ, каже Євгеній Мураєв. А надходження вже зросли в 20 разів. Після підписання додаткових угод з усіма орендарями водних об'єктів бюджети сільських селищних рад планують отримати понад 850 тисяч гривень на рік. Але на території району залишається ще багато неорендованих водних об'єктів. Щоб це змінити в районі, створять комунальне підприємство «Зміївводогосп». Таке рішення вже затвердили депутати місцевої ради, а 19 серпня ухвалять статут та призначать директора.
На территории района имеется очень много ставков, которые не имеют арендных отношений, будут переданы на данное коммунальное предприятие, и оно уже будет заниматься непосредственно дальнейшим наданням их в аренду.
І не тільки КП зможе займатися власною господарською діяльністю, наприклад, розводити рибу. Гроші від цього будуть направлені на соціальні потреби району, ремонт шкіл, клубів та лікарень. Ігор Безкровний, Віктор Ноздрачов, Харківські известия.